Що це у нас? B M W, B M W X два, вісімнадцятий рік, синенька, красивенька, два літра бензинчик, синій симпатичний колір, дуже шикарно для якоїсь жінки, дуже сильно підійде. Що у нас? Парктронічки, парктронічки спереді, ззаді, решоточка B M W, мультихромі, бачите? Е, B M W L E D оптика, це дуже гарна оптика, я вам скажу, це джакузов на, ну, шикарна оптика. Оригінальні емочні диски, тому що це в нас М-пакет, B M W M-пакет, X два M-пакет. Що маємо? Безключовий доступ? Не маємо. Так, пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь присутня. Білий шкіряний салон в охайному стані. Що, підлив листочки у нас є, датчики дождя є. Ось така мультимедіа у нас. Мультимедіа управляється хоч сенсорно, хоч з цього шикарного, цієї шикарної крутилки. Короче. Есть и навигация, есть и Bluetooth, климат-контроль, підігрівчики сидінь есть, есть. Климат-контроль у нас двухзонный, можно даже диски поставить. две тысячи восемнадцатый год, даже диски можно поставить, бачите? Старт-стоп есть и есть. Ось така у нас ніша для речей, два підстаканники, прикурювач дванадцять вольт, коробочка автоматик. Ось так ми включаємо задню передачу, і загорається у нас задня камерка. Задня камерка показує і направлення, куди їхати. Все шикарно. Так, е, виключення стабілізації, можна переключити режими їзди. Ось EcoPro, комфорт або спорт. Поставимо комфорт, тому що ми любимо їздити в комфорті. Потім у нас є така панорама. Так, що позаду у нас? Кстати, комфортно сидіть. Блин, вроде бы двоечка, да, а места так багато тут сзади. Нормально? Нормально. Есть и зафиксочки, есть у нас такий підлокітничок. Підлокітничок у нас з двома підстаканниками. Так, що позаду у нас? Двойний вихлоп. Тут такий багажничок у нас, ось така полочка. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.